Олено, привіт! Рада тебе вітати і дякую за запрошення відвідати таке особливе місце. Адже саме тут, у цих стінах, створюються особливі книги, книги шрифтом Брайля, тобто для тих людей, які мають порушення зору. І саме ваше видавництво є найбільшою мережею, адже ви забезпечуєте підручники школам за державним замовленням, тобто є єдині, які це робите. І мені дуже приємно сьогодні поспілкуватися з вами. Знаю, що ви маєте широкий спектр продукції, тобто і навчальну літературу, і художню, а також навіть дидактичні матеріали. Давайте про це трошечки дізнаємося більше. Скажіть, будь ласка, не так давно ви очолюєте видавництво, але знаю, що працюєте вже не один рік. Чому саме така професія? Чи ви по спеціальності, чи, можливо, змінювали свою професію, і чому саме шрифт Брайля?
Привіт, Наталю! Рада тебе бачити в нас завжди. Чому саме антологія, чому саме шрифт Брайля? Ну, от, мені подобається те, що ми робимо щось унікальне, чого взагалі в нас в Україні в таких масштабах немає. Це людину зацікавлює в роботі, вона їй подобається, людина горить бажанням пізнавати щось нове, розвиватися. Тим більше, що це дуже корисна справа, тому що взагалі на ринку України досить мало книг і художньої літератури для незрячих і слабозорих осіб. Ми зараз взагалі розширюємо нашу лінійку книг не тільки для дітей, а також почали друкувати, виготовляти книги шрифтом Брайля і в універсальному дизайні класику для дорослих осіб. Зараз на даний момент в Україні іде війна, і в зв'язку з цим багато людей отримують поранення. Ми вже знаємо про наших захисників, які втратили зір, і тому на даний момент, на жаль, актуальним стало те, що потрібно, кількість незрячих людей збільшується, і нам потрібно працювати і в сегменті для дорослих.
Ти згадала про універсальний шрифт. Що це таке, розкажи, будь ласка.
Мається на увазі книга універсальним дизайном. Не шрифт, а от саме універсальний дизайн. Це коли Шрифт Брайля на одному листку поєднується разом із друкованим текстом, який є збільшений. Це під собою розуміє універсальний дизайн, тобто люди, які слабозорі, вони можуть бачити і читати дану книгу, а особи, які незрячі, вони також цю саму книгу можуть прочитати. Тому вона буде корисною для великої кількості читачів.
Так, я так розумію, універсальний дизайн може читати і повністю здорова людина для, наприклад, коли її дитина має або порушення зору, або зовсім.
Так, так, наприклад, батьки зможуть читати дитині цю книжку, а потім дитина, коли вже, якщо вона зовсім маленька, вона вивчить шрифт Брайля і цю саму книжку зможе читати й сама.
Тому для батьків це Супер, цікаво, дуже класно. А скільки часу йде на виготовлення такої книги?
Загалом, дивлячись, наскільки це велика по об'єму книжка, тому що наші всі видання проходять такий довготривалий процес адаптації. Спочатку працює технічний редактор із виданням, з макетом. Далі працює адаптатор, це людина, тифлопедагог, яка описує книгу по тих частинах, де потрібно зробити її більш зрозумілою і адаптованою для незрячих людей. Далі вже потім працює верстальщик, коректор, літературний редактор. Наші книги навіть читають незрячі літературні редактори, які перевіряють помилки, чи тут все вірно написано.
Щоб перевірити.
Тому от тільки, якщо брати до уваги редакційну частину складову, то це точно не менше, ніж місяць роботи, а то й більше навіть. Навіть якщо ми там робимо англійську мову, то цей процес збільшується вдвічі. Якщо це, наприклад, хімія, то це теж складно, тому що там формули. А художня література, звичайно, робиться швидше, а далі вже йде процес друку на нашому сучасному виробництві.
Цікаво. Я покажу обов'язково нашим підписникам також виробництво і як саме відбувається, в якому спеціальному, напевно ж, там ж спеціальна апаратура має бути, не просто звичний для нас всіх принтер, правильно?
Ні, звичайно, в нас спеціалізоване обладнання, навіть це і не принтери, це ембосери, тобто пристрої, які роблять тиснення. От ці всі точки, вони утворюються від притиску з одного і з іншого боку папір проходить через молоточки спеціалізовані, і ми отримуємо ось такі точки шрифтом Брайля. Також для того, щоб виготовити цю книжку, потрібне, щоб перевести текст, звичайний шрифт у шрифт Брайля, потрібне спеціалізоване програмне забезпечення, яке також підтримується і нашим обладнанням. Тобто ми зробили макет і відправляємо відразу на друк на наші принтера. Це в нас принтера ембосери шведського виробництва, а також американського.
Тобто ви співпрацюєте з міжнародними партнерами, щоб у нас все тут було сучасно і відповідало ринку праці.
Так, ми співпрацюємо і з міжнародними, і з українськими партнерами, продовжуємо працювати, тому стараємося, розвиваємося, тому що книги потрібні, особливо, як ми бачимо, підручники. Це дуже важливо для дітей.
Приємно бачити, з яким захопленням ви розповідаєте про свою улюблену справу. Олено, а яка ж все-таки, чи є в тебе улюблена книга шрифтом Брайля або універсальним дизайном, можливо?
Ну, мені, як поліграфісту, більше подобається саме поліграфічне виконання. От, наприклад, у нас є чудова, ми виготовили книгу «Явища природи», яка йде із універсальним дизайном. І також тут в нас є в комплекті флешка з аудіосупроводом. Також тут є універсальний дизайн, віршики всі дуже цікаві і легкі для читання, також адаптовані. Також є малюночки і тут є розмальовка.
Цікаво. Так, а дітки незрячі, вони також ж можуть розмальовувати, правильно?
От ще. Так, звичайно, є навіть предмет як рельєфне малювання. От ми знаємо, що таке є. І дитина, наприклад, у книжечці бачить і відчуває на дотик квіточку, а далі вона на спеціальних пристроях, таких схожих на планшети з плівкою, вона може зробити рельєфний малюнок на зразок того, який вона відчула в книжці.
Цікаво, досить.
Це досить цікаво, так.
Обов'язково потрібно таке малювання запровадити в нас в Україні.
Так, це так розвиває дитячу уяву, взагалі моторику рук. Це потрібно, це дуже необхідно розвивати в дітях та навіть і в дорослих, тому що це йде самовираження. Кожна людина собі може малювати, якщо вона хоче це робити, вона повинна це робити.
Так, а це йде одночасно і розвиток весь, ми це розуміємо. І хочу сказати, що це навіть для зрячої людини, якщо вона буде десь в такому оточенні, то це соціалізація, тому що ми знаємо, що в Україні впроваджується активно безбар'єрна стратегія, тому це цікаво, досить цікаво.
Так, звичайно, потрібно рухатися вперед, потрібно підтримувати людей і дивитися на зразки інших країн, як це робиться в Європі, в Америці та в інших країнах світу. Тільки вперед.
Чудово, дуже цікаво. Знаю, що ще є особлива онлайн-бібліотека шрифтом Брайля. Як вона працює? Що це?
Звичайно, у нас наш партнер, благодійний фонд, Міжнародний благодійний фонд «Здоров'я майбутнього», створили бібліотеку шрифтом Брайля. Там є книги і в універсальному дизайні, і просто шрифт Брайля, досить цікаві видання, є і Гаррі Поттер, і різні казочки. І от зараз в них з'явиться класика сучасна, художня для дорослих осіб. І, наприклад, ми вже маємо бачення, вони ж наші замовники, що вони будуть замовляти, тому я дуже з нетерпінням чекаю, коли їхня бібліотека поповниться. Вони вже, я знаю, мають працюючий сайт, і тому батьки або діти, батьки дітям, або навіть і дорослі зможуть на сайті собі замовити книгу, потім отримають її поштою, почитають і повернуть нам назад.
Тобто на деякі з цієї бібліотеки охочі отримують особливі книжки в певний тривалий час використання, правильно?
Так, так,
Цікаво, да. І ці книги досить великі, тому вдома особливо таку бібліотеку важко тримати, а коли така є бібліотека, то це дійсно прочитав і можна повернути.
так. Звичайно, звичайно. А в кого, наприклад, в селах немає доступу до бібліотек зі шрифтом Брайля, то завдяки цій бібліотеці доступ буде кращий.
Цікаво, цікаво.
Ми подолаємо ще один ступінь бар'єру, так.
Бар'єру. Цікаво, цікаво. Я так розумію, у вас вже певні є плани на наступні проекти в цьому напрямку. Правильно я розумію?
Звичайно, плани є завжди. Нам би хотілося, щоб Україна і взагалі люди мали більше можливостей і менше бар'єрів. Тому наша справа розвивати цю галузь і рухатися вперед.
Дуже цікаво, я думаю, у вас все вийде, тому що з таким запалом розповідати про свою справу, це мотивує інших і надихає. Що ж, цікаво, чи вмієте ви самі писати шрифтом Брайля?
На жаль, не вмію писати, але мені є в кого взяти майстер-клас по написанню точок шрифтом Брайля.
А чи легко цьому навчитися? Скільки часу навчання?
Ну, наскільки я знаю із відгуків від моїх знайомих, які, на жаль, мали досвід, то доросла людина, маючи мотивацію, може навчитися орієнтовно за 2 місяці. Але також треба розуміти, що просто навіть не тільки бажання достатньо, потрібна мотивація, потрібна підтримка, тому якщо людина осліпла, втратила зір у дорослому віці, це досить непроста задача, з якою потрібно впоратися. І тут уже потрібно підключати допомогу спеціалістів. Як на мене, що людина повинна прожити, зрозуміти для себе, що потрібно не зупинятися, а жити далі і не втрачати жагу до життя.
Психологи. Дуже цікаво. Дякую, що робите все можливе, щоб всі люди мали таку можливість, мали читати, бачили світ там, де немає світла. Дуже цікаво, дякую за зустріч і тоді давайте сходимо на виробництво.
Дякую. Ходімо.